Вітаю всіх! У нас тема сьогодні про те, чому може виникати хруст в коліні, що це означає і чому на це треба кожному з вас вчасно реагувати. Тому що, на жаль, багато людей відчувають або чують хруст в суглобах, частіше це все в колінах, але чомусь вважають, що це є нормою і нічого з цим не роблять. Але це неправильно, і ви дізнаєтесь сьогодні, яка ж є, в принципі, головна і, напевно, найважливіша причина, із-за якої виникає хруст в наших суглобах. Тому не перемикайте, це важлива інформація. Досить часто ми читаємо в інтернеті і чуємо про те, що хруст є нормою. І багато людей, слухаючи це, нічого не роблять і вважають, що дійсно хруст в суглобах є нормою. Але це зовсім не так. Чому ж дуже багато людей страждають на ознаки артриту, артрозу і чому у багатьох людей після того, як вони відмітили появу хруста, через рік чи кілька років виникає ось такі деформації суглобів, що потім уже треба лікувати, і, на жаль, це все веде навіть до заміни суглобів. А це е, операція, по-перше, не дуже дешева і, відповідно, е, не завжди ви можете після заміни суглоба отримати правильний або бажаний ефект. Тому вам треба знати все ж таки правду про те, чому ж все-таки виникає хруст в колінах і що ж треба робити, якщо у вас раптово або уже давно виникає хрустіння суглобів. Це важлива тема, тому не перемикайте. Це обереже ваші суглоби від руйнування і в подальшому від заміни і лікування ваших суглобів. Досить часто ми шукаємо і вибираємо в інтернеті прості рішення, прості методи лікування і завжди намагаємося знайти прості відповіді на ті чи інші питання, навіть не думаючи про те, чи вони є правдивими, чи вони є дійсно е- правильними. І тому дуже багато є відео про те, які нам розказують, що хруст – це нормально, у всіх хрустять коліна, але це не так. І я розумію, що дуже легко і просто одразу знайти рішення на своє питання, але насправді це не завжди так. І дуже часто, шукаючи і виконуючи прості рішення щодо здоров'я, ми втрачаємо час і ми самі собі шкодимо, що потім веде до серйозних проблем. Тому не перемикайте. Найчастішою причиною або навіть головною причиною хруста коліна це є розвиток остеофітів.
Ось так вони виглядають. Це нарости на поверхні наших кісток, які постійно е, травмують наш хрящ, наші зв'язки, взагалі елементи суглоба, що веде до появу хруста. І також ті ж остеофіти, які наростають поступово, вони так само можуть е, відламуватися, що також додатково може давати ознаки хрусту. Тобто хруст – це завжди або частіше всього не норма. Тому знайте про те, що якщо у вас виникає хруст в колінах, це не норма, і зараз ви дізнаєтесь про те, що ж вам треба робити в першу чергу, щоб дійсно знайти правильну причину хрусту в колінах. Це важливо. Тому якщо у вас виникає хруст в колінах, вам треба знайти причину і дійсно перевірити коліна чи інші суглоби, в яких ви відчуваєте якісь відчуття по типу хрусту. Треба зробити просте обстеження, це ультразвукове дослідження колінних або інших суглобів, для того, щоб виявити наявність чи відсутність остеофітів. До речі, досить часто наявність остеофітів може не супроводжуватися з хрустом. І дуже багато людей мають остеофіти, але хрусту вони не відчувають. І тому так само дуже часто це все веде до порушення роботи нашого суглоба. І, до речі, нагадаю про те, що остеофіти, постійно травмуючи наші суглоби, викликають запалення, що потім веде до розвитку синовіїту, ось так він виглядає, бурситу і артрозу або артриту суглоба, який вже нас турбує набагато більше, ніж хруст, і який вже треба лікувати серйозно, регулярно і навіть постійно. Чим більше ви будете знати про своє здоров'я, чим більше ви будете знати і володіти правильною інформацією, тим швидше ви зможете вчасно перевірити свої органи і системи, зрозуміти їхній стан і, якщо треба, то вчасно лікувати і, саме головне, не нашкодити своїми діями, вчинками своєму здоров'ю. Цікавтесь медициною, цікавтесь правильною медициною, тому що нагадую про те, що у нас одне здоров'я, іншого не буде, і якщо ви будете е- слухати і виконувати вказівки, які є простими і неперевіреними, то ви самі нашкодите своєму здоров'ю, яке і так, на жаль, з кожним роком зменшується. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь і нагадую, не забувайте відео поширювати. Це важливо, тому що здорова інформація зберігає нам наше здоров'я і покращує життя.